У нас тривають ремонти, капітальні ремонти доріг.
У Ладанській громаді з настанням сприятливих погодних умов розпочали масштабні ремонтні роботи дорожнього полотна, які планують закінчити до кінця червня.
На сьогоднішній день ми працюємо над впорядкуванням доріг комунальної власності по нашій територіальній громаді. Дороги ґрунтові, дороги асфальтовані. Ні одного, ні іншого ніхто не відміняв, все потрібно підтримувати щонайменше в належному стані.
Голова Ладанської тергромади зазначає, що одночасно працює три підрядники, і це досить складно організувати їх одночасну роботу.
Грейдер привезений із Ніжина, а грейдеріст, той, хто керує цим транспортом, привозимо з Києва. І це роботи, які там тривають уже десь більше 3 тижнів по наших населених пунктах. Тобто, якщо говорити насправді про фінансову складову, це не високозатратні насправді роботи, але це ті роботи, які ще спробують зорганізувати, не витрачаючи енергії всієї команди і, чесно кажучи, десь яких зв'язків для того, аби це все звести в одну складову, щоб вона давала свій результат.
Найперше у Ладанській громаді почали грейдерувати. Вулиці, які потребують даного виду робіт, були обрані спеціальною комісією, яка складалась з органів селищного самоврядування.
Було проїжджено всі вулиці, було виконано обстеження всіх вулиць і зроблений акт, які вулиці потрібно, край потрібно і дуже які у поганому стані, які треба прогрейдувати. І ще звертали увагу на звернення громадян, які приходили в селищну раду, писали заяви, тобто брали це теж до уваги.
Розпочали грейдерування наприкінці травня.
Грейдеруємо по всій громаді такі села, як Івківці, Голубівка, Подище. Зараз перейшли у Ладані. Практично це вже кінцевий етап роботи. Частково робимо підсипку щебнем, де критичні ями.
Трохи пізніше розпочали асфальтування вулиці у мікрорайоні стадіону.
Це достатньо чималий мікрорайон Ладана, ремонт центральної дороги, протяжність дороги більше кілометра, але вже десятиліття, там більше десятиліття системно ніхто не підходив до ремонту дороги.
Роман Ювченко розповідає, що вирішили зробити і капітальний ремонт на головній площі селища, адже вона є важливим логістичним об'єктом.
Магазини, селищна рада – це там, де завжди багато людей, завжди багато автомобілів. Площа, яка, чесно кажучи, пройшла фактично в негодність, тому комісією було прийнято рішення Не витрачати коштів і зусиль на якісь там ямкові ремонти, ще на щось, а витратити зусиль на нормальне капітальне будівництво.
Також голова Ладанської тергромади пишається тим, що крім капітального будівництва масштабних об'єктів, знайшли ресурс і на ремонт менш фінансово затратних об'єктів, проте не менш важливих.
Одним з таких об'єктів є пішохідна доріжка із мікрорайону Стадіон до центру нашого населеного пункту. Це тротуарна доріжка, до якої також, чесно кажучи, десятиліттями вже не доходили руки, а страждали від того людські ноги. І на сьогоднішній день будуємо її. І це абсолютно знаковий об'єкт, і абсолютно переконаний, що вдячності за цей об'єкт від жителів буде не менше, ніж великих об'єктів капітального будівництва. Надзвичайно приємно і для мене особисто, я вже не говорю про мешканців, людям, чесно кажучи, в дивину, що насправді в Ладані життя забило ключом в повному сенсі цього слова. І те, що зараз робиться і відбувається, це те, що залишиться на багато-багато років вперед.